Неймовірні враження. Діти дуже, дуже щасливі, дуже цікава була програма продумана. Словаки дуже тепло нас прийняли.
Виконавці Могилів-Подільської мистецької школи, вокалісти Слободошлишковецького та Серебрійського ліцеїв, танцюристи колективу «Реверанс» гімназії номер 2 втомлені, але переповнені яскравими враженнями, повернулися зі свого європейського турне. Дні у Словаччині промайнули зі швидкістю світла. Юні могилівчани приїхали додому із масою приємних емоцій та почуттів. Усі як один кажуть, за кордоном добре, але у рідній Україні набагато краще.
Виступили дуже добре, прийняли теж дуже добре. Але скучав, хотілося побачитись з друзями.
Добре, але вдома краще.
Так.
Все сподобалося, все до єдиної деталі. Ну, чесно, там трохи їжа була не така, але у нас, бо того, що чорнозем, і в нас все найсмачніше.
Як ви виступили взагалі? Як вас прийняли?
Нас прийняли як українців, зрозуміли весь настрій наш, да, і їм дуже сподобався наш концерт.
Дружнє місто побратим Шаля, Словаччина, днями святкувало свій день народження. З цієї нагоди наші артисти приготували неперевершену програму для закордонних побратимів. Через пісні та танці молодь демонструвала безмежну любов до батьківщини, незламність українців та віру в перемогу.
За Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і кулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі.
Ми дякуємо, що ваша країна допомагає нам. Ми передаємо вітання від нашого мера міста Могилева-Подільського Глухманюка Геннадія Григоровича вашому меру Йозефу Беліцькому.
Юним артистам аплодували стоячи. Окрім святкувань, діти ознайомилися з містом Шаля, відвідали аквапарк та традиційну ярмарку. Подарунком від мера міста Шаля Йозефа Беліцького та Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка для творчої молоді стала екскурсія культурною столицею Європи Віднем. Вражень від європейської подорожі у юних могилівчан на рік вперед. Могилів-Подільська громада безмежно вдячна місту побратиму Шаля за постійну підтримку та допомогу.